Привіт усім, хто дивиться мій канал. Ну що, прийшла я з роботи, і тут в нас поповнення. Я вам казала, що ще лишилась одна гупі відсадничку. І бачу, тут вже є трошки малявочок. Постараюсь вам засняти, як народжується нове життя. Ось там їх є вже 5 штучок, бачу. І не знаю, скільки вона ще народить. Перед цим гупі народила 9. Це всі, що залишились, що вона ще не встигла з'їсти. І не знаю, скільки в цієї вийде діточок. Зараз вона тільки розродиться, і ми зразу її заберемо, тому що вона їх не поїла. Бо вони живородки на них говорять, і вони їх з'їдають, в общем. Дивіться, як народжується рибка. Хоп, і поплила. І бігом, якщо втекла, значить все добре. Ось такі в нас справульки. Бачите, як вони сидять. Всі сидять по водорослі. Всі-всі ховаються, як гірлянда сидять тихесенько, щоб вона їх не з'їла. В них вже прям в генетиці, напевно, що заложено, що народився і зразу тікай. Зараз вона їх тільки народить. Подивлюся, що вже все більш-менш животик став менший, я зразу їх заберу. По-моєму, вже є 5 штучок. Чи 6, 6, напевно, що. І ще трошки спостерігаю за нею і зразу її заберу, щоб вона їх не поїла. Ось ці ліліпутики теж, бачите вже, які плавають. Всі 9 штучок. Ніякого живого корму я їм не купляла. Вони в мене їли тільки корм такий, як я даю рибкам. Я просто його пальчиками так перетирала в пиль і давала їм, щоб вони їли. І всі прекрасно живуть.
Думаю, ми ще одненьку дочекаємося. Бачите, тільки глазики сидять. Ось там вони під вершком плавають. Головне, щоб вони нижче не спускалися, щоб вона їх не поїла. Ось глазики такі.
Бачиш,
Гупіки. І в мене ще одненька є на відсадження. Та, що ще не народжувала. Бачу, в неї пузико росте, починає чорніти. В гупіків всіх ось так ззаді починає таке чорніти. Таке, як плямка, родова пляма називається.
А вона всі 14.
Ось дивіться, зараз родить, родить. І зараз появиться маляточко.
Аня, ти от дивись свої Дивись, скільки раз в мене хотіло зняти 600 рублів.
Ой-ой, як важко.
Раз.
Ось це народжується щось дуже довго і важко.
5, 15, 35, 16, 17, 18, 20, 8, 23.
Вони ще молоденькі.
23 рази в мене хотіли хакери зняти деньги. Карточки.
Вони ще молоденькі, і в них сили багато.
23 рази. Бачиш, і все. Ну, я так кошти перевести з карточки.
Я прийшла з роботи, ще їх покормила. Бачу, що вона щось не їсть, але я не подумала даже, що вона вже ось-ось буде народжувати. Ось рибочки зверху, бачите? Так що нічого складного в цьому немає, просто відрізаєте бутилочку, але не повністю. Ось так в мене терчить звідси. Робите дирочки. Я брала обичну вилочку, нагрівала на газі і протикувала такі дирочки у бутилочки. Но не великі дирки, тому що ось ці ліліпутики можуть втікти, і остальні рибки в акваріумі зможуть їх з'їсти. І все, і туди кидаєте кусочок ось водорослі, камушок на донишко, щоб не спливало. І все. І відсадничок готовий. Дивіться, народжується. Оба! Пропав знов фокус. Так. Ось ліліпутики сидять, як гірлянда на
Ну, я
Так що ось такий момент я вам теж засняла, щоб ви подивилися, як це все робиться. І, в общому, ось так далі вона буде народжувати. Дамо її спокій, нехай спокійно вона собі народжує. Чим менше ви її будете турбувати, тим менше рибок вона вас з'їсть. Якщо ви будете в банці чи ще десь нею тіліпати, то вона з'їсть багато рибок. А так ви її не будете трогати, і вона їх менше з'їсть. Там з'їсть пару штучок, але не багато, в общому. Все, нехай народжує, а я вам потім покажу, коли вже їх достану, скільки штучок у нас їх народилося. Все, її хороших родів, а ми з вами чекаємо. Всім пока-пока!